В Україні тридцять один заклад для безпритульних людей. Один із них у Черкасах. Тут чоловікам та жінкам, які не мають домівки, відновлюють документи, надають житло та допомагають стати на ноги. Історій, як і чому доросла людина опинилася без даху над головою, безліч. Більше про Черкаський центр реінтеграції розповість Юлія Норовкова.
Таких життєвих історій, як у Людмили, сотні. Після смерті чоловіка вона залишилася без квартири. Житло обманом у неї відібрали її ж знайомі. До центру реінтеграції безпритульних вона прийшла у дві тисячі тринадцятому. Там допомогли повернути всі необхідні документи. Людмила зізнається, пройшло чимало часу, перш ніж вона знову відчула себе людиною. Нині жінка отримує пенсію і допомагає іншим знедоленим повернутися до нормального життя.
Для меня центр интеграции, он для меня все сделал. Именно в том состоянии душевном, когда, когда я была в тринадцатом году, то это, понимаете, я даже, ну, состояние было все.
Нині у центрі для безпритульних перебувають п'ятнадцять людей. Це типова картина для теплої пори року. Як свідчить досвід керівництва центру, коли ж вдарять морози, прихистку тут шукатимуть понад три десятки людей. Одні просяться переночувати, інші затримуються надовше. З останніми укладають угоду. Кожен мешканець повинен дотримуватися певних правил.
Договор рассчитан на полгода, но э, имея большой процент негативного опыта э, и, допустим, общаясь с человеком, проводя обычную, обычное собеседование, принимаем решение, может быть, на месяц сначала, как испытательный срок.
Це перший у Черкасах пункт, де безпритульним людям допомагають вирішувати проблеми з житлом та поновлювати втрачені документи. Існує він на базі благодійної організації «Від серця до серця». Офіційне відкриття було ще у дві тисячі дванадцятому році. Тоді директор установи звернулася до міської влади. Чиновники виділили кошти на ремонт.
Частину певних витрат ми взяли на себе, тому та сума, яку виділяє нам департамент соціальної політики на сьогоднішній день, це в межах ста тисяч гривень. Вона покриває комунальні послуги, вона покриває ставки дві соціальних працівників, які працюють з документами, і, в принципі, все.
Для реінтеграції безпритульних осіб у суспільство на базі центру існують майстерні, де люди можуть власноруч відремонтувати меблі чи щось пошити, аби мати певний досвід для подальшого працевлаштування. Окрім того, у цій же майстерні створені робочі місця для внутрішньо переміщених осіб. Юлія Норовкова, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.